Замовляйте новий випуск журналу НВ за посиланням в описі до відео.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Власта Лазур. І далі ми будемо говорити про Юрія Бойка. Хто забув, є такий народний депутат від ОПЗЖ. ОПЗЖ заборонена. Юрій Бойко має статус народного депутата, працює в парламенті. І на минулому тижні, точніше на вихідних, він там позаписував ролики у Тіктоці, де згадав радикалів, які не дають йому право говорити рідною мовою, а вже ж він мав на увазі російську мову. Після цього Бойка викликали в СБУ, а після СБУ після допиту він заявив, що Путін воєнний злочинець і всі мають підтримувати чинну владу. Ось такі метаморфози сталися. Що це взагалі було? От ми зараз спробуємо обговорити з моїм колегою Роман Цимбалюк, журналіст, вже долучився до нашого ефіру. Романе, раді бачити, чути. Привіт.
Привіт, Власта.
Романе, а як тобі оці перетворення миттєві Юрія Бойка? Це служба Божа, так в народі називають СБУ, щось з ним зробила там на допиті. Чи Юрій Бойко просто вирішив виходити із забуття, якось давати про себе знати?
Ну, мені здається, що ці товариші всі дуже уважно слухають новини, і це був фальстарт. Фальстарт в частині початку виборчої кампанії. Зрозуміло, що ці люди, не дивлячись ні на що, думають якось плекати ці проросійські настрої в Україні. Хоча їх друг і колега, і бізнес-партнер Володимир Путін і інші російські посіпаки роблять все можливе, щоб електората фізично Юрія Бойка було менше. Тому що він, ну, в смислі Путін, їх просто знищує фізично. Бо всі ті міста, де зазвичай голосували за ці партії, вони або захоплені і знищені, а ще, скоріш за все, і знищені, і захоплені. Це перший аспект. Ну, зрозуміло, вчорашній день це був день Служби безпеки України. Вони от і Юрія Бойка трошечки привели до тями, і генерал-лейтенанта російську армію в Москві знищили. Але ця історія, вона огидна. Чому? Тому що ця людина, вона ж відома не тільки тим, що вона топить відкрито за рашку. І те, що почав робити Юрій Бойко, це називається топити за рашку і розповідати про те, що не Путін виноват, а от радикали виноваты. Я от просто виписав собі з першої його заяви, це «радикалы сносят памятники, переименовывают города, запрещают говорить и ходить в церковь». І увага, там таке формулювання було. Насилля продовжується. Те, що він потім з'їхав, що це там Петро Порошенко виноват. Ну, в принципі, знаю, є така у нас тактика, що у всіх незрозумілих ситуаціях виноват Петро Порошенко. В принципі, це кожному своє, як то кажуть. Але ж ми живемо зараз, і ми прекрасно знаємо прізвище президента України на останній раз, останніх 5 років. І це я веду до того, що відповідає за події в державі та влада, яка зараз перебуває на Банковій. І там, здається, все ж таки прізвище інше. Саме огидне в цій історії, що вони всі, наші елітарії, вони роблять приблизно одну та саму помилку. Чому от ОПЗЖ заборонена, а Юрій Бойко ні? Бо вони використовують їх для того, щоб там голосувати в Верховній Раді. І взагалі мрія кожного діючого президента, щоб Юрій Бойко вийшов у другий тур президентських виборів і таким чином тріумфально отримати перемогу, тому що зрозуміло, що за проросійських мудаків ніхто голосувати не буде. Але хочеться передати привіт в даному випадку Володимиру Зеленському і його цій команді, яка це все обслуговує, і щоб вони подивилися на Петра Порошенка, про якого ми сьогодні згадували, бо він теж так мріяв в свій час, і тут стільки крові і подій пройшло з 19-го року, але я це чудово пам'ятаю. Тому всі ці історії, замість того, щоб цих людей покарати за антидержавницьку діяльність, вони думають, як їх використати в внутрішній політиці. А взагалі Юрій Бойко, це ж не тільки вишки Бойка, мільйони, мільйони. Там ще був у нас такий, вже всі забули, мабуть, Лисичанський НПЗ був, і місто таке було. Нема ні НПЗ, ні міста. А Юрій Бойко брав участь у всіх цих приватизаційних речах. Був у нас такий, ну, слава Богу, ще є, нафтопровід Одеса-Броди, який в свій час був розвернутий в зворотньому напрямку і почав працювати в інтересах Російської Федерації. Юрій Бойко, він магнат, він молодець, ну, всі йому навіть заздрять, тому що і вся його політична діяльність пов'язана з нафтою і газом. Так от, якщо все проаналізувати, він завжди грав тут і проштовхував російські інтереси. Я даже не знаю. І зараз от у нього йому забороняють по-русски говорить. Не знаю, от мені не забороняють, а тобі забороняють.
Я відштовхнуся від того, що ти сказав, що у всі часи <laughs> за всіх президентів думали, як використати політичні сили, і Юрія Бойка, зокрема, в своїх інтересах. Я буквально нещодавно, насправді, напередодні, ба більше, напередодні я сиділа в плейлистах прямого каналу і пригадувала, як в період там десь літо-осінь 2018 рік Юрій Бойко не сходив з екранів прямого каналу. І на прямому каналі, який належав Петру Порошенка, розповідали, Юрій Бойко проінспектував дороги на Чернігівщині, Юрій Бойко зустрівся з медиками Черкащини, Юрій Бойко, значить, виступив за підвищення щось там допомоги для соціально вразливого населення.
І таке інше. Тобто, ну, Петро Олексійович дійсно готував Юрія Бойка собі в спаринг-партнери на вибори, просто там Зеленський їм все поламав. І чи правильно я тебе зрозуміла, Романе? Ти вважаєш, що зараз Володимир Зеленський взяв цей досвід, чи його команда на озброєння, і Юрій Бойко грає ту саму роль, яку намагався зіграти при Петру Порошенку?
Я не впевнений, що стопроцентні паралелі вони взагалі мають право на життя. Я хочу просто всім нагадати, от прямо от вголос, що щоб взяти участь у виборах, до них треба дожити. І ця проста річ, якось вона тут чогось в Києві іноді, мені здається, не доходить до багатьох. Я не те, що дуже часто їжджу там в напрямку Запоріжжя або Донецької області, але я завжди приїжджаю звідти з одним висновком таким, який мене трошечки бентежить, що звідти Запоріжжя до Києва, або з Слов'янська, або Краматорська до Києва, а з Покровська взагалі. До Києва дуже близько. От правда, просто дуже близько. І я до чого це все веду? Що оця от політична гниль, вона дуже дивна. Вони думають, що от вони розпетляють, тут от ми чуємо за океану, зараз все зупиниться, закінчиться війна. Дехто у нас без волосся взагалі каже, що ми не повернемося в Маріуполь до кінця цього року. І багато всі так, і такі шептунці. Да не треба вже допомагати, армії не треба допомагати, можна розслабитись. Зараз Трамп прийде, все повирішує, ну тим більше, ну а що, ну та хрен з тим, з Донбасом. Ну, можна ж 100 раз обґрунтувати, тим більше Юра Бойко, мабуть, буде радий, що немає Лисичанська, <laughs> немає Лисичанського НПЗ, немає питань з приводу всіх цих справ. Але я, чесно кажучи, я теж оптиміст, я теж розраховую, я теж належу до 44% громадян України, які надіються на Трампа. Я теж надіюсь. Але мені здається, ці надії, вони мають бути перемішані з бетоном, який укладається в українську землю, оборонні рубежі і так далі, і так далі. Оце мені якось, мені здається, тут є якісь протиріччя. Тобто всі готуються до нового <laughs> року і перемир'я, а російська армія продовжує наступати. У нас якось тут не прийнято зараз про Курську область, наприклад, згадувати, а там взагалі пекло. І справа не тільки в північних корейцях, там взагалі вони проводять активні наступальні заходи. Тобто війна в самому розпалі. А ми тут слухаємо Юру Бойка, який от Ну, всі чогось звернули на його светр.
Романе, Бог з ним, з Юрою Бойком. На нього ж чого звернули увагу? Тому що він під час оцього всього, що ти щойно описав, так, в розпал повномасштабної російської агресії, він дозволяє собі озвучувати ті наративи, які він озвучував до війни, і до повномасштабної, і далеко до війни ще. І тут ти усвідомлюєш, що весь цей час людина сиділа в парламенті, сидить, його ніхто не чіпає, він, значить, не боїться це озвучувати. І тут виникає логічне питання, це він сам такий сміливий? Чи це він з чийогось високого благословення це робить, щоб просто прозондувати суспільство і подивитися, хто до чого готовий?
Ну, мені здається, от те, що я сказав, фальстарт, там вже багато таких людей з'явилося, які три роки мовчали, які були абсолютно проросійськими посіпаками, а точніше проросійськими або російськими потворами, хто його зна. У нас тут один депутат, друг Юрія Бойка, багато скликань ходив по Верховній Раді, а потім переїхав в Раду Федерації. Тобто, ну, Деркач, звісно.
Деркач?
З огляду на те, що це, ну, вся ця риторика виборчої кампанії, вона не тільки лунає з його вуст, то чи пащеки, кому як зручно, то в мене таке враження, що вони отримали сигнал за Москви, починаєте оцю історію про вибори, ну і відповідно у нас же ж тут всі такі зразу думають, ага, а давайте ми докажемо, що ми більше будемо, що ми більше любимо український народ, ніж хтось інший. Одні захищають російськомовних, другі кажуть, що ми не будемо призивати хлопців з 18 років. Тут же питання, от це ж саме така больова точка мобілізація. Питання зараз передвиборча риторика, вона стає перед питаннями безпеки. Бо я хочу наголосити, я ж не хочу, я не кажу, що треба з 18, 16 призивати. Я кажу про те, що свідомість людей трошечки інша. Вони, я десь чув таку фразу, я в своїй голові війну вже закончив, хтось колись сказав, і от багато хтось закінчив.
Взагалі-то це Володимир Зеленський колись сказав в часи там десь в 19-му чи в 20-му році.
Ой, Власне, дякую, що ви мені нагадали. Я просто таке враження, що ми тут зібралися і накидали на всіх, і на Порошенка, і на Зеленського. Ну, більше я хочу, щоб Служба безпеки, вона занотувала, що більше ми все ж таки критикуємо Юрія Бойка і Служба безпеки, хоча, мабуть, її критикувати і не варто. Чому? Не тому, що вони прийдуть зараз і до нас, до тебе і до мене, а тому, що такі рішення, вони обґрунтуються не службою Божією, а політичними рішеннями на Банковій. А СБУ, ГУР, взагалі силові відомства, вони виконавці, тому що, ну, у нас центр влади, він ніколи не був в силових органах.
Ну, от мені просто хочеться якось всіх закликати до здорового глузду, для того, щоб ми всі дожили до виборів. І ти, і я, і Служба Божя, і Володимир Зеленський. Про Бойка я нічого казати не буду.
Так а що з Бойком будуть робити? Дивись, з одного боку його покликали в службу Божу, він перепросив і сказав, що всі мають підтримувати чинну владу. В той самий час в парламенті там навіть представники чинної влади кричать, що це ганьба. Так а покричали, що після цього ж він повернеться в Верховну Раду і буде знову підголосовувати зі слугами. Чи як? Чи не факт?
Ну, зараз буде підголосовувати, якраз, я так розумію, в цьому весь і сенс. А потім, коли закінчиться, вона ж колись все одно закінчиться, ну, чисто в теорії ми якраз маємо дожити до цих виборів. Вся ця маячня, яку от вони зараз зробили пробний цей шар, вони це знову будуть піднімати. І буде теза така, от Володимиру Зеленському, от варто мене тут послухати, що будуть говорити оці Юрії Бойко, любителі Омаров там і інші товариші, всі, в принципі, як хто був в тій чи іншій мірі пов'язаний з Медведчуком і з Мураєвим. Вони будуть казати, що винний у війні Зеленський, що взагалі-то не все так однозначно, Путін не виноват, у нього не було інших варіантів. І взагалі НАТО розширяється, і дуже страшно від цього НАТО. От буде такі, будуть перевертати це таким чином, щоб винести за дужки взагалі фактор російського вторгнення, що, власне, Юрій Бойко зробив. Він коли там про радикалів розповідав, він чогось не згадав про те, хто його колишній Лисичанський НПЗ розбомбив. Не знаю, чому він не згадав. І взагалі, от всі ці, хто там стогне з приводу те, що там в трапезній приготували трапезу, ну всі ці адепти РПЦ і всіх решта, вони взагалі намагаються весь фокус громадської уваги віднести, переключити з російського вторгнення на от такі от внутрішні, ну, на якісь внутрішні проблеми, які деякі з них абсолютно реальні, як мобілізація, там ця історія з...
Романе, а можна я уточню? А в тебе, ми зараз, до речі, до церкви повернемось, там ще була цікава заява з Одеси, якщо встигнемо. А в тебе, чи правильно я зрозуміла, немає сумнівів, що Бойко і досі тримає зв'язок із Кремлем, підтримує його, і що головне, в Кремлі й досі на нього ставлять?
Ну, всі розуміють, що максимум їх потолок – це до 15% в Верховній Раді, які будуть завжди ходити і співати навіть після цієї крові і цього жахіття, будуть співати путінські пісні в прямому ефірі телеканалу «Рада». Це вони все розуміють, але в рамках політичного процесу, коли який вони хочуть, ну, дехто хоче запустити, коли <clears throat> Україна пережила, ну, просто страшенні випробування і переживає, то Їх задача, щоб слухали менше українську владу, а слухали більше російську владу тут, в Україні. От чим вони займаються. І особливо це важливо, ну, напередодні цих гіпотетичних перемовин, я не знаю, заморозки конфлікту. Всі про це говорять, тільки ніхто не знає, як це зробити. От Кіт Келлог їде до нас, ми всі його чекаємо, цей класний американський генерал. Він тут факти буде з'ясовувати, факти по війні. Потім по європейським державам він поїде. І це круто, це треба займатися. Тільки я не можу зрозуміти, як це вплине на позицію Москви. От я не бачу цього.
Я поки що теж не бачу, але давай на сам кінець до чогось вічного і життєствердного підійдемо. Очільник Одеської області Олег Кіпер, який на хвилиночку є юристом, там за освітою прокурором, розповів дивовижну історію, як під час повномасштабного вторгнення митрополит Одеський і Ізмаїльський Московського патріархату Агафангел їздив з іконою вздовж узбережжя Чорного моря, після чого здійснявся шторм, і саме це завадило росіянам висадити десант. Я думала просто, що Збройні сили завадили, і відважні одесити, які там готувалися чинити опір. От Кіпер каже, що ні, це от Агафангел з іконами.
Господи, прости. Значить, він може, звісно, думати так, і зрозуміло, це вже політичні заяви. Я б на місці цього керівника, призначеного ким? Зеленським, да?
Ну, це дуже наближена людина до Єрмака, Олег Кіпер, так.
Ага. А вони не хочуть поцікавитися, наприклад, в роллю курсантів Одеської академії в цей час, як вони боронили українську землю. І, звісно, ну, наприклад, хоча там багатьом 18 років, а деяким ще не було 18 років, тому що військові інститути можна раніше поступати, ну, в військовій академії. І, звісно, всі ці, я не знаю, як цих людей описати культурно, ну, мені щось здається, що вклад тут був все ж таки не ікони, не московського попа, а українських хлопців і дівчат, які просто почали вбивати російських загарбників, і дехто там втопився в Чорному морі. Ну і багато там чого було. Але, знову ж таки, <laughs> ну, це абсурд, тому що нам кажуть, що Одесу врятували московські попи. Та московські попи чекали російську армію. І всі це чудово знають.
Ну, можливо, от люди наближені до офісу. Коротше, оця вся штука пограти, знаєте, я чудово розумію, що завжди буде внутрішня політика, будуть лобісти, будуть корупціонери, будуть різні інтереси. Мене просто завжди дивує, чому ці всі люди навіть зараз вони маніпулюють питаннями безпеки. Просто сам факт того, що у нас завжди оці чорти проросійські, вони вставляють такі штучки, що типа, а не все так однозначно. А може бути, Зеленський виноват. Він може винен під час виборчої кампанії, до якої ми з тобою плануємо дожити, там ми багато чого почуємо, але вторгнення – це не відповідальність Зеленського, а російських нацистів.
Це ми констатували, що Роман Цимбалюк, і, чесно кажучи, я так само, ось такі чудеса, розказані Кіпером, не дуже віримо. Романе, дякую дуже. Роман Цимбалюк, журналіст. Ми говорили про роль проросійських сил просто зараз під час повномасштабної війни і які вони мають перспективи на майбутнє, або на що вони сподіваються. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.